Привіт, мої любі підписники! Привіт, люди, які люблять розім'яти мізки в середу ввечері. З вами, як завжди, я, ДІД ПАНАСонік, а це ютуб канал Дикий Лис. Якщо ви ще не підписались на наш канал, а ну швиденько побігли і підписалися, поставили лайк цьому відео і натиснули на дзвіночок. Ага, зробили. Молодці. Тож, сьогодні п'ятнадцять запитань я приготував для вас, а ви вже мали підготувати чайочок і щось смачненьке, щоб комфортніше пройти нашу вікторинку. Адже я впевнений, що саме ви знаєте відповіді на усі наші запитання. Сьогоднішні мої запитання всі присвячені Україні, адже двадцять першого листопада в нашій країні відзначається День Гідності і Свободи. Цей день присвячений двом революціям – Помаранчевій і Революції Гідності. Ну а ми вирішили присвятити всі наші питання сьогодні різним етапам розвитку нашої держави. Нагадую, що на кожне питання ми виділяємо для вас двадцять секунд, але якщо вам здається, що вам цього мало, ви завжди можете поставити відео на паузу і трошечки довше подумати. Тож, перше питання. Що об'єднує цих акторів Голлівуду? Міла Куніс, Сільвестр Сталлоне, Леонардо Ді Капріо, Міла Йовович. Були в Україні після початку повномасштабного вторгнення, народились в Україні, мають українське коріння чи Г. Люблять українську кухню. Будь ласка, оберіть один з варіантів відповідей. Можливо, можливо, вони всі люблять українську кухню. Можливо, вони і приїжджали в Україну, але інкогніта, інкогніта, і ми про це не знаємо. Але ми точно знаємо, що правильна відповідь В, вони всі мають українське коріння. І ми переходимо до другого запитання. Ці цукерки мають солоно-солодкий смак і в магазинах майже не продаються. Втім, їх легко можна побачити у Львівському музеї, присвяченому відомому українському продукту. Назвіть ці цукерки трьома словами. двадцять секунд, час пішов.
двадцять секунд закінчилися. А в нашому випадку трьома словами під, під словом ми маємо і в, у, на, маємо на увазі саме це. А це цукерки. Можливо, я б хотів сказати, що кожен з вас е, пробував їх в своєму житті, але я в цьому взагалі не впевнений. Правильна відповідь на друге питання – сало в шоколаді. Питання номер три. В січні дві тисячі двадцять третього року на екрани вийшла українська історична драма з такою назвою. По сюжету фільму дітей різних національностей об'єднує виконання зимової пісні, яка і дала назву фільму. Ви цю пісню зазвичай чуєте чи виконуєте в період новорічних свят, а написав її український композитор. Назвіть цю пісню. Як було зазначено в тексті питання, пісня дала назву фільму, і в фільмі співають цю пісню. Український композитор – це Микола Леонтович, а написав він всім добре вам відому пісню «Щедрик». Наступне питання, питання номер чотири, це буде відео. Тому якщо ви не дивилися в екран, будь ласка, зараз нам потрібно трошечки вашої уваги. Ми покажемо вам пам'ятку, природну пам'ятку України, а вам потрібно зрозуміти, що це ми вам показуємо, і, ну, просто відгадати його назву, згадати назву. Увага на екран.
І тільки що ви дуже довго роздивлялися одне з найкрасивіших озер нашої країни, і це озеро Синевір. Ми переходимо до наступного запитання. Це запитання номер п'ять. І отут вже є картинка. І на цій картинці пам'ятник одному з символів міста. А от якого міста, це вам треба здогадатися. Час пішов. Це не просто якась там риба, це бичок. І бичок – це символ Бердянську. Я вірю, що всі ми з вами зможемо ще відвідати чудове українське місто Бердянськ і побачити цей пам'ятник. А для того, щоб це відбулося швидше, всім нам треба максимально допомагати нашим силам оборони. На екрані вже з'явився ку ар-код, який ви можете відсканувати і долучитися до наших зборів будь-яким донатом, адже маленьких донатів не буває. Питання номер шість. Коментуючи цю тепер відому на весь світ назву української страви, автор статті згадує щиболет – біблійний вислів, який вживається для означення характерної мовної особливості та дозволяє ідентифікувати етнос групи людей. Що ж це за українська страва? Час пішов. Тож у вас була українська страва і був біблійний вислів, який допомагає ідентифікувати етнос. І в нашому з вами випадку це слово паляниця. І наступне питання, питання номер сім. Знову зображення, подивіться на нього уважно. Зараз на екрані елемент пам'ятника, який ще будують. Подивіться на цей елемент і скажіть, скажіть мені, будь ласка, що ж це за пам'ятник буде в майбутньому? Час пішов.
Я думаю, що двадцять секунд вам точно вистачило для того, щоб зрозуміти, що ж це за рука, яка тримає меч. А вже ж це рука батьківщини матері. І ми переходимо до наступного запитання. І це буде аудіопитання. Зараз ви почуєте відому українську пісню, яка буде грати задом наперед. Вам треба зрозуміти, що це за пісня, і назвати виконавця і назву пісні. Я вас вірю, бо це не складно. До дві тисячі двадцять другого року про цю пісню знали люди, але не настільки. Її не співали діти на вулицях, вона не ставала супервідомою, та не тільки в Україні, майже на весь світ. А, тож це була пісня «Ой у лузі червона калина» в виконанні Андрія Хливнюка. А тепер питання номер дев'ять. М, Подивіться уважно на цього хлопця. Це український актор театру і кіно Олександр Рудинський. І він став не просто єдиним українським, а єдиним східноєвропейським актором, який з'явився в серіалі «Декамерон», знятим цією стрімінговою платформою. Назвіть цю платформу. Я не знаю, скільки платформ ви тільки що перебирали в процесі відповіді на це питання, але це Netflix. Десяте питання. Перед вами кадр з українського мультфільму тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Яку назву він має? Якщо ви ніколи не бачили цей мультфільм, то спеціально для вас ми підготували варіанти відповідей. Тож варіант А – Веселий хом'як, варіант Б – Безтолковий вомбат, варіант В – Сумний кріт і варіант Г – Миша в капелюсі. Як же ж називається цей мультфільм? двадцять секунд.
І це кадр з мультфільму «Безтолковий вомбат». Ми залишимо вам посилання на цей мультфільм в описі. Він триває аж цілих десять хвилин. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Таке треба знати. Одинадцяте питання. Квітка Цісик, американка українського походження. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за свою роботу отримала дві премії «Золотий глобус» та «Оскар». З цією ж роботою вона номінувалась на Греммі. Вкажіть номінацію, в якій вона отримала свої нагороди, тобто «Глобус» і «Оскар». двадцять секунд. Квітка Цісик – це співачка. Вона виконує шикарні і українські пісні, і пісні англійською. А відповідно, вона отримала «Глобус» і «Оскар» за перемогу в номінації «Найкраща пісня до фільму». Ми переходимо до наступного запитання. Це запитання номер дванадцять. Люди цієї військової спеціальності в Україні відзначають своє професійне свято третього листопада. Ми ні на що не натякаємо, але якщо хочете дати відповідь на це питання, то права на помилку у вас немає. Назвіть спеціальність. третього листопада в Україні відзначають свято люди, яким а, ну, не рекомендується помилятися, адже мова йде про саперів. Ми переходимо до наступного запитання. Це запитання номер тринадцять. Це аудіопитання. Зараз ми з вами послухаємо пісню відомого українського виконавця, але в версії вісім біт. Тож, що це за пісня і хто її виконує? Слухаємо.
От і закінчився наш маленький уривочок пісні. А, раптом, якщо ви були на концерті в Палаці спорту, то ви відгадали цю пісню одразу. Якщо ж ні, то ви точно її чули в оригіналі, адже пісні Океану Ельзи звучать усюди. Це був гурт «Океан Ельзи», пісня «Обійми». Питання номер чотирнадцять. І ми знову хочемо вас спитати про пісню, але зараз це буде текстове питання. Слухаємо уважно. Згідно тексту цієї пісні, головного героя звали Богдан. Він їв з рук хазяїна та вважався дуже авторитетною особою серед собі подібних. Але став жертвою своєї обраниці. Те, що Богдан встиг привести кохану до своєї домівки, можна назвати вдачею, адже в дикій природі самиці часто з'їдають самців ще під час залицяння, так і не дійшовши до справи. То хто ж такий Богдан? двадцять секунд закінчилося і давайте всі разом. Бодька бос всіх павуків, він їх мух і комарів. Ну, хавав мене прямо з рук дресирований павук. А Бодька – це павук, мова йшла про пісню «Дзідзьо». І у нас залишилось п'ятнадцяте питання, це відео питання, і в цьому відеофрагменті ми покажемо вам якесь одне українське місто з висоти пташиного польоту. І вам треба зрозуміти, що це за місто, і написати його назву.
На мою думку, е, сьогоднішня вікторина, ну, не могла пройти без цього міста. Адже ви бачили тільки що кадри з міста Маріуполь. На цьому у мене сьогодні все. Дякую вам велике. Е, Сьогодні, в сьогоднішній вікторині я скажу про це вдруге. Друзі, не забувайте донатити, не забувайте підтримувати Збройні Сили України для того, щоб ми швидше з вами могли побачити всі ці українські міста, про які ми сьогодні розмовляли і про які відгадували щось а, своїми очима, а не просто картинкою на екрані. Дякую вам. З вами був ДІД ПАНАСонік. Па-па!